Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. В сьогоднішній воскресний день, дорогі браття і сестри, Свята Церква Христова запропонувала нам в євангельському читанні притчу про багатого і Лазаря. Один чоловік був багатий, одягався в порфіру і вісон, і кожен день розкішно проводив час, веселяся по вся дні світло. Розкошував блискуче. І був також один жебрак іменем Лазар, який лежав біля його воріт, біля воріт багатого, причому лежав не просто голодний-холодний, а й ще й весь покритий струпами, ранами. І той бідний жебрак Лазар <clears throat> бажав з'їсти крихти, які падали з стола багатого. І собаки приходили і лизали струпи його. Помер жебрак і віднесений був ангелами на лоно Авраамово. Помер і багатий, і похоронили його. І в пеклі, будучи в муках, він підняв очі свої, побачив здалеку Авраама і Лазаря на лоні його. І закричав, і сказав: «Отче Аврааме, змилосердися наді мною, пошли Лазаря, щоб він омочив кінець пальця свого в воду і охолодив язик мій, тому що я мучуся в цьому полум'ї». Але Авраам сказав: «Чадо, згадай, що ти отримав все добре своє в житті, а Лазар зле. Нині ж він втішиться, а ти страждаєш. І більше того, між нами і вами стверджена велика пропасть, так що ті, що хочуть перейти звідти до нас, не можуть, і від нас до вас також не можуть». Тоді сказав багатий: «Отче, прошу, пошли його в дім отця мого, тому що в мене ще п'ять братів, і хай він засвідчить їм, щоб вони не наслідували муки і не прийшли в це місце мук». Авраам відповідає на це: «В них є Мойсей і пророки, нехай слухають їх». Багатий же каже: «Ні, отче Аврааме, але якщо хто з мертвих воскресне і прийде до них, то вони покаються і змінять своє життя». Тоді Авраам сказав йому: «Якщо Мойсея і пророків не слухають, то якщо хто навіть із мертвих воскресне, то вони не повірять».
Ось така притча, дорогі браття і сестри, сьогодні нас з вами надихає на роздуми. Дуже багато моментів є в цій притчі, на які слід звернути увагу. Перш за все, і порфіра, і вісон, веселощі щодня, багатство рано чи пізно закінчиться. Так як і закінчиться страждання, муки, сльози, жебратство, голод, недоїдання, воно також закінчиться. І прийде інше життя, ми переступимо поріг смерті, не зникнемо, але перейдемо в інше існування, в потойбічний світ. Про що наш народ уже сотнями літ говорить, тисячоліттями, що людина, як помирає, кажуть, пішла на той світ, вже на тому світі. Так от, на тому світі буде воздаяння за те, як ми склали іспит тут на землі. Кожен наш життєвий поворот, кожен випадок житейський – це екзамен, який ми постійно здаємо, як ми себе поведемо в тому чи іншому випадку, наскільки глибоко і відповідально віднесемося до своїх днів, чи проявимо ми людяність, чи ми будемо жити за Словом Божим. От це і є форма екзамену. І воздаяння обов'язково буде. Питання богословське в тому, чи являється сам по собі статус багатства осудним і таким, який, власне кажучи, і привів до муки багатого чоловіка. Ні, його не багатство привело до муки, а провело те, що він, будучи багатим і маючи можливість допомогти нещасній людині, яка була голодною і хворою, і лежала фактично на його стежці, на життєвій дорозі, і він мав можливість помогти і не поміг. От в чому небезпека багатства. Що багатство <clears throat> заслоняє очі і мішає дивитися і бачити чужу біль, чуже нещастя, чужі проблеми. Богач же ж не знущався над Лазарем, він просто його не помічав. От не помічав і все. Так як зараз багаті, здорові, успішні люди не помічають біди інших. Багато в чому.
Наша сьогоднішня церковна проблема, <clears throat> як правило, ще заключається в тому, що ми не хочемо з євангельських притч приклади до себе примінити. Ми, як правило, це от слухаємо про когось, як про третю особу, а до себе рідко що ми допускаємо. Чи спасло Лазаря убожество саме по собі? Тоже ні. Його спасло те, що він безропотно ніс свій хрест, не хулив багатство, не роптав на Бога, не почав ненавидіти багача. Він смиренно і кротко зносив свій хрест житейський, хотів лише насититися, як кожна жива людина. Коли вона голодує, вона хоче стати ситою. Дуже важливо кінечний етап притчі, коли Авраам каже, що якщо Мойсея і пророків хто не слухає, то що, якщо навіть хтось із мертвих восстане, то не повірять. Нам всім, дорогі браті і сестри, треба ревно і побожно слухати і виконувати Слово Боже, закон Господній, який тут і називається законом і Мойсеєвим законом і пророками. Слово Господнє є істина, жива вода. Сам Господь про себе каже: «Аз єсмь путь, істина і живот. Я є шлях, істина і життя». Це совокупність всього блаженства, шлях, істина, життя, що найнеобхідніше для людини. Людина має знати, яким шляхом має йти, якої істини триматися. Сьогодні, дорогі браті і сестри, ще раз нам всім слід для себе нагадати, що Бог любить нас так, як матір рідна не здатна любити. Всім хоче добра, всім хоче спастись. І кличе нас наслідувати свою любов. Як можемо, як вміємо, будемо любити одне одного. Ділитися останнім, тому що останній сухар, розділений наполовину з тим, хто того потребує, повернеться нам сторицею, благами, багатством, втіхою, а саме основне – Царством Божим.
Помолимось же, дорогі браття і сестри, щоб нам усім бути справжніми християнами, іти євангельською дорогою і бути наслідниками Царства Божого, лона Авраамового. Амінь.